Якщо ми домовляємося про добру справу, Господи, ми домовляємося, щоб тут це село було спасене і захищене. Ми про це молимося, беремо пости, молитви. Чи це добра справа? Як ви думаєте, в Бога воля з'явиться на це чи ні? Ну, звісно, в нього на добре, в нього завжди добра воля спасати всіх людей. Ну, якщо тут люди домовились, якщо молитися за чиюсь сім'ю, за чогось чоловіка, за дружину, які сьогодні зв'язані гріхом, беззаконням, нема, можливо, миру, якісь трудності переживають, чи можуть в церкві домовитися противостояти дияволу і заступитись за будь-яку сім'ю, за зцілення якоїсь людини, за вирішення якогось конфлікту, так чи ні? Чи помолитися, взяти пости молитви, щоб всі корупціонери, знаєте, десь зникли з України? Що, слабо? А корупцію важко побороть, да? Що, нема вже віри? Якби ми по-справжньому перейнялися цими проблемами і корупцією, да, знаєте, церкви об'єдналися, взяли пости і молитви, повірте, не було б ніякої корупції в нашій країні. Не були б ми сьогодні такі бідними, не були б такі продажні, те, що все попродавали, не було б цих речей, розумієте чи ні? Не було б. Ми маємо сьогодні зрозуміти, Боже, допоможи усім нам.